Уряд Німеччини оновив перелік військової допомоги, яку Україна надає Україні для протистояння агресії рашистського диктатора.
Все поставленные задачи успешно решаются.
В оновленому переліку з'явились танки для розмінування та спеціальні протимінні трали для танків Т сімдесят два. Також серед військової допомоги мобільні розвідувальні комплекси, розвідувальні безпілотники, а також велика кількість машин для охорони кордону. В німецькому уряді також прозвітували і про передання Україні самохідних гаубиць «Сюзанна-два» в межах проєкту, що фінансується спільно з Данією та Норвегією.
Ну, треба розуміти, що війна в Україні – це, на жаль, найбільша війна в двадцять першому столітті, наймасштабніша, і вона так чи інакше резонує з інтересами різних держав. Я думаю, що в Саудівській Аравії, та не лише там, добре розуміють, що забезпечити примирення – це отримати серйозні політичні дивіденди. Тому над цим там працюють, над цим шукають відповідні кроки і, думаю, будуть шукати далі. Але сама зустріч, на мою думку, вона, ну, вона потрібна, тому що дуже добре, що Україна висуває власну ініціативу, і вона показує, що вона не хоче ескалації, що вона навпаки хоче миру. Але ми маємо відмовитись від думки, що десять пунктів Володимира Зеленського, вони повністю увійдуть в, скажімо, існуючий порядок денний, що на, на таких умовах війна припиниться. Це, на жаль, ну, нереалістичний сценарій, хоча б з тієї простої причини, що учасники цієї зустрічі, вони в масі своїй все ж таки Україну підтримують, але це не означає, що вони прагнуть перемоги України, правда? Тому тут є певні нюанси.
Пане Євгене, видання «Політико», «Політико» опублікувало матеріал по цій зустрічі в, в Джидді і висунуло версію, що Саудівська Аравія намагається якимось чином оновити свій імідж після вбивства Хашоггі, журналіста Джамала Хашоггі, яке відбулося в посольстві Саудівської Аравії в Стамбулі. І в першу чергу відбілити перед Сполученими Штатами. Як ви оцінюєте таку версію?
Кожна держава намагається використовувати різні моменти так, як вона може це робити.
Ми, я думаю, пам'ятаємо, що вбивство Джамала Хашоггі, воно дійсно стало шоком. Тобто людина знайшла, зайшла продовжувати свій паспорт і звідти вже не вийшла. Попри те, що на нього чекала його наречена, ну, тобто, і це, ну, дійсно була абсолютно жахлива за своєю, за, за своєю звірячою жорстокістю історією, коли людину вбили, розчинили в кислоті, ну, просто жах насправді. Але е, Саудівська Аравія залишається, наприклад, е, помітним покупцем американської зброї, вона залишається надзвичайно помітним гравцем на енергетичному ринку, і тому з нею так чи інакше будуть рахуватися. Тут у мене сумнівів, власне, немає. І, відповідно, ми будемо бачити, як розвивається ситуація навколо е, протистояння з Росії та України, тому що там будуть дійсно багато е, дивитися і багато е, вирішувати. Тобто роль е, посередника в російсько-українській війні, вона дійсно є вагомою. І цей посередник має бути рівновіддаленим. У Саудівської Аравії є шанси е, попробувати себе в такій ролі.
От цікаво, чи ну, є якась попередня інсайдерська інформація, що все-таки на цю зустріч прилетів представник Китаю. От як ви оцінюєте, якщо все-таки ця зустріч відбудеться і при участі китайської сторони, от про що можуть говорити?
Говорити можуть про одне, про припинення війни, яка не тільки вбиває українських громадян, але і створює проблеми для світу, гальмує розвиток економіки, впливає на продовольчу безпеку. Тобто Китай в даному випадку, він, я думаю, буде дивитися на ті ідеї, які пропонує Захід, для того, щоб серед іншого модернізувати власні пропозиції, власні дванадцять пунктів відомі, які стали відомі двадцять четвертого лютого цього року, і з якими теж активно е, працювати потрібно. Тобто не треба думати, що от представники сорока країн з'їхались і вони там щось зразу вирішать. Ні. Це тільки початок достатньо великого шляху, це треба достатньо чітко усвідомлювати. Тому що це процес пошуку механізму в умовах, коли суб'єктами впливу є низка країн, а об'єктом, у всякому разі, які намагатимуться переконати, є найбільша в світі держава з ядерною зброєю. І це фактор, який теж треба враховувати.
Е, ну і про чи є цей, ця зустріч, можливо, е, е, скажімо так, репетицією перед самітом джі двадцять, який має відбутися в Індії у вересні?
Ну, я не думаю, що так стоїть питання, що це репетиція перед самітом джі двадцять. Я думаю, що це все-таки елементи пошуку певних ініціатив, які е, дозволяють впливати на розвиток ситуації. Але, е, ви знаєте, риторика Росії, вона свідчить про те, що вона, в принципі, не хоче прислухатись до якихось е, розумних речей. Тобто, коли е, Лавров е, наперед, ну, Росію ж туди не запрошено, і він критикує достатньо різко ці всі речі, то зрозуміло, що е, розраховувати на конструктивну позицію Росії не випадає. Я, наприклад, не виключаю, що Росія також постарається здійснити щось подібне, але у неї зараз немає міжнародного авторитету відповідного для того, щоб забезпечувати належне представництво. І кількісне, і якісне.
Пане Євгене, дякую за цей коментар і що ви долучилися до нашого ефіру. Гарного вечора бажаю. Євген Магда, директор Інституту світової політики, був з нами на зв'язку.
Загалом, я не сумніваюся, що в першому наближенні можна, очевидно, отримати якийсь оптимізм, тим паче враховуючи, що Україна дещо пом'якшила свою позицію. Як на мене, до речі, ну, цілком раціонально пом'якшила. Тобто раніше умовою початку переговорів називався відвід військ російських. Сьогодні все ж таки було визнано, що це не умова для початку переговорів, а це мета переговорів. Зрештою, а що нам ще від них треба? Нам треба, щоб вони забралися з нашої землі. І е, враховуючи цю обставину, е, нинішня позиція українська виглядає е, більш раціонально.